Кажуть, що на поразки треба дивитись як на досвід, але чесно, коли я закрила свій стартап, я думала тільки одне: я провалилась. 2016 рік, я запускаю івент-агенцію. У мене $1000, мрія і дві смужки на тесті. Я працювала і аніматором, і рекламником, і сценарістом, навіть адмініструвала свято з післяпологової палати. Тоді мені здавалося, що просто не створена для бізнесу. Я плакала майже щодня, але тримала загалом 2 роки. Після того, як я закрила свій бізнес та розпродала весь реквізит, я вирішила проаналізувати і зрозуміти, де я зробила помилку. Вияснила, що моя найслабша сторона – маркетинг, і замість тікати від неї я вирішила її прокачати. Вчилася день за днем, не маючи роботи, грошей, з дитиною на руках. Пройшов рік, і я вже зайняла посаду директора з маркетингу. З того моменту почався мій новий відлік – 6 років у справі, яка мене драйвить, надихає і не дає вигоріти. Нещодавно на сесії з психологом я зрозуміла, той провал був не кінець, він став моїм стартом. Якщо зараз тобі здається, що все валиться, не поспішай ставити крапку. Можливо, це просто кома перед новим розділом. Подивись на свій провал уважніше, може, саме він твоя точка росту.